Вітаю вас на каналі Астрологія. Приєднуйтесь до каналу і будемо разом продовжувати захоплюючу подорож у світ зірок. Астрологічний прогноз на п'ятницю дванадцяте січня. Наша активність починає зростати разом із зростанням місяця. Енергії обмаль, вона тільки почала накопичуватися, але фізичне навантаження піде на користь. Сьогоднішній день сприятливий для планування нових справ та початку реалізації нових проєктів. День вважається пасивним, але якщо щось починаєте, то діяти потрібно без сумнівів та коливань. Краще абсолютна впевненість у правильності своїх дій. Успіх любить сміливих і впевнених людей. Зробіть крок у напрямку мети, і вам буде дано все необхідне для її досягнення. Звертайте увагу на підказки Всесвіту. Інформація, що надходить сьогодні, буде актуальна протягом поточного місяця. Другий лунний день має символ Ріг достатку, тому щедрість та благодійність вітається. Чим більше сьогодні віддасте, тим більше повернеться. Максимальна активність, але зберігайте емоційну рівновагу, випромінюйте позитив. Все, що посилає сьогодні Всесвіт, стане у нагоді, навіть якщо здається абсурдним зараз. У цей день прописуємо плани, бажання, цілі. Все написане цього дня множиться. Відбувається закладка фундаменту на місяць. Чим більше позитивних емоцій щодо бажаного, тим швидше бажання здійснюється. Місяць знаходиться у знаку зодіака Водолій. Водолій вважається знаком інновацій, свободи та незалежності. Місяць в Водолії впливає на наші емоції та сприяє розвитку креативності. Вона також підтримує наше бажання бути оригінальними та займатися новаторськими проектами. В цей день можна відчути велику енергію та бажання виявити свою індивідуальність. Це може бути чудовий час для розвитку нових ідей та знайомств. Іноді місяць Водолії може приносити несподівані зміни або відчуття непостійності. Проте це також дає нам можливість вибрати свій унікальний шлях та розкрити свій потенціал. Важливо залишатися відкритими до нових ідей та досвідів, які може принести місяць Водолії. На підтримку написання планів і цілей приходить гармонійний аспект між Марсом і Юпітером, який дає енергію, впевненість у собі, оптимізм, ентузіазм, рішучість і підприємливість. Це дасть можливість структурувати всі свої масштабні плани та цілі, а також скласти покроковий план їх досягнення.
Завдяки натхненню, оптимізму, щедрості можна розширити свої можливості та притягнути в життя матеріальний добробут та достаток. А оскільки місяць у водолії, то не забувайте планувати щось незвичне, оригінальне, те, що є мрією, і діяти креативно не так, як завжди. Місяць у водолії дає оригінальні, незвичайні ідеї, спрямовує подумати про майбутнє, дає осяяння. Головне – прислухатися до свого внутрішнього голосу та бачити знаки Всесвіту. Сьогодні є можливість розібратися зі своїми справжніми бажаннями та зрозуміти, що важливо, а що ні. Але можуть проявитися негативні переконання. Будьте уважні до себе. Це може стати на заваді бачення перспектив розвитку. П'ятниця – день Венери, планети краси, грошей, фінансів, матеріальних ресурсів. Зробіть щось приємне, отримайте задоволення від доглядових процедур. Другий місячний день гармонійний з Венерою. Юпітер знаходиться у знаку, де керує Венера, а це натяк на розширення всього, що пов'язане з красою, статком, матеріальними цінностями, але не забувайте про духовний розвиток. Будуйте грандіозні плани, але вони повинні бути цілком реальними для досягнення. І не забувайте про яскравість, оригінальність, креативність і новітні технології. Дивіться у майбутнє з оптимізмом та вірою в себе. Проводьте практики на багатство та достаток. У цей період вони закладають фундамент благополуччя та процвітання. Обов'язково пропишіть фінансові цілі на наступний місяць та складіть план їх досягнення. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, задавайте питання, я обов'язково на них відповім. До наступних зустрічей!